Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на домішки. Це будуть задачі з неорганічними та органічними речовинами. У першій частині я розв'яжу дві задачі з неорганічними речовинами, а у другій частині з органічними речовинами. Отже, перша задача. З українського фольклору ми знаємо про такий посуд на кухні української господарки, як чавунок чи чавунець. Чавунець – це велика посудина, горщик з чавуну для тушкування, варіння в печі. Особливістю чавунка є його форма. Зараз ви побачите чавунок на малюнку. Отже, він звужений донизу, розширюється до верхньої частини, а потім знову звужується до горла. Така форма дозволяла ставити чавунок у піч, виймати його з печі за допомогою особливого інструмента – рогача. І в українській мові є два дуже схожих слова – чавунок та чавуниця. Так ось не плутайте чавунок, чавунець та чавуницю. Чавуниця так колись називали залізницю. Ну а, ну а тепер текст задачі. З ста двадцяти грамів чавунних ошурок одержали нуль цілих одну десяту граму магній оксиду. Визначити вміст магнію у зразку чавуну. Я думаю, ви пам'ятаєте, що чавун, як і сталь, це сплав заліза з іншими доданками. І тут сказано, що у чавуні є така складова, як магній. Тому, коли чавун у нас окиснювався, то ми одержали магній оксид. Із-за того, що магній взаємодіяв із киснем. Зараз зупиніть відео і прочитайте текст задачі.
Отже, в дано ми запишемо, що маса чавунних ошурок – це сто двадцять грам. Маса оксиду магнія, який утворився, одна десята грами. А шукати ми будемо масову частку домішки у чавуні – це вміст магнію. Шукати ми будемо, звісно, у відсотках. Складаємо рівняння реакції згоряння магнію. Магній горить, утворюючи магній оксид. Розставимо коефіцієнти. Виходячи з маси магній оксиду, ми можемо знайти масу магнію, що містився у зразку чавуну. Для цього ми будемо знаходити кількість речовини через відношення маси до молярної. Отже, розраховуємо кількість речовини магній оксиду. Маса одна десята грама. А молярну розраховуємо: магній важить двадцять чотири, оксиген шістнадцять. Значить, це сорок. Кількість речовини буде двадцять п'ять десятитисячних моля. Цю кількість речовини ми підставляємо в рівняння згоряння магнію. двадцять п'ять тисячних десятитисячних моля. Співвідношення магнію до його оксида два до двох або один до одного. Значить, і магнію вступала в реакцію двадцять п'ять тисячних десятитисячних моля. Знаючи кількість речовини, розрахуємо масу магнію у цьому зразку. Маса магнія – це добуток кількості речовини на його молярну масу. Ну, у магнія, звісно, системи двадцять чотири. Ми множимо на двадцять п'ять десятитисячних. Це буде шість сотих грама. Пам'ятайте з попередньої задачі, що для того, щоб знайти масову частку домішок у зразку забрудненої речовини домішками, треба й масу цих домішок поділити на масу всієї речовини. Отже, масова частка домішок Це відношення маси домішок, в нашому випадку це маса магнію, поділити на масу всього зразку. У нас це чавун. Ділимо. Масова частка магнію – це шість десятих, шість сотих грама поділити на, на сто двадцять грамів чавуну. Це буде ось таке число п'ять десятитисячних, а це число ми переводимо у відсотки. Множення на сто. При цьому ми знак перекидаємо вліво на два знаки. Це у нас буде п'ять сотих відсотка. Отже, вміст магнію у цьому зразку чавуну складає п'ять сотих відсотка. Я живу у вугільному регіоні. Саме кам'яне вугілля стало першим викопним паливом, яке стало використовуватися людством. В українських надрах міститься більше трильйона тонн кам'яного вугілля. В Україні видобуток вугілля почався ще у п'ятнадцятому столітті. Ну, а у моєму місті є велике шахтоуправління Покровське. Гірно-промислове підприємство Донецької області, найбільша вугільна шахта України. На шахті видобувають вугілля марки К, високоякісне, низькосірчисте вугілля, яке використовується для виробництва коксу. Ну, а тепер задача. Задача, звісно, із вугіллям. Чому дорівнює масова частка негорючих домішок у вугіллі, якщо при спалюванні його зразку масою складаємо дано двадцять шість кілограм, утворюється сорок чотири цілих вісім десятих метрів кубічних вуглекислого газу, Просять нам знайти масову частку негорючих домішок у вугіллі. Звісно, знаходити ми масову частку будемо у відсотках, відкреслили. Ну а розв'язок задачі ми починаємо із складання хімічного рівняння. Вугілля горить. Коли воно горить, вступає в реакцію з киснем, то утворюється вуглекислий газ. Що ми можемо знайти з об'єму вуглекислого газу? Звісно, кількість речовини вуглекислого газу. Для цього треба об'єм поділити на молярний об'єм. Отже, кількість речовини вуглекислого газу буде сорок чотири цілих вісім десятих поділити на двадцять дві цілих чотири десятих дорівнює два. А тепер давайте звернемо увагу на одиниці вимірювання. Зазвичай в задачах маса вимірюється у грамах, а об'єм газу у літрах. В нашій задачі маса має у нас префікс кило, а об'єм взагалі у метрах кубічних. Для того, щоб не робити переводу одиниць, ми два знайшли не у молях, а у відповідних одиницях. Кілограмам і метрам кубічним відповідають кіло молі. Це значення підставляємо в рівняння. Над вуглекислим газом два кіломолі, під вуглекислим газом за коефіцієнтом рівняння один моль. Значить, чистого вуглецю вступала в реакцію відповідно по відношенню один до одного. один до одного, значить, вступила в реакцію два кіломоля. Отже, тепер ми можемо встановити масу чистого вуглецю, який містився у вугіллі, що згоріло. Розраховуємо. Маса чистого вугілля. Ми ж, звісно, пам'ятаємо, що вугілля має формулу С, це чистий вуглець. Буде добуток кількості речовини на молярну масу. Ми знаємо, що карбон важить дванадцять, кількість молів два кіломоля, помножити на дванадцять. Значить, маса чистого вугілля, яке згоріло, буде становити двадцять чотири кілограми. Отже, коли вугілля згорає, ми бачимо, що після того залишаються вже такі грудочки, які не горять. Зазвичай його називають шлак. Значить, будь-яке вугілля, навіть те, що містить дуже багато вуглецю, який може згоріти, містить негорючі домішки. І задача наша в тому, щоб знайти масову частку цих домішок. Спочатку ми знайдемо просто масу цих негорючих домішок. Все вугілля у нас було двадцять шість кілограмів, а тоді маса домішок буде становити маса вугілля мінус маса чистого вуглецю. Це двадцять шість мінус двадцять чотири, два кілограми. Ну, а як знайти масову частку, навіть не знаючи хімічної розрахункової формули масової частки чистої речовини у речовині з домішками чи масову частку домішок у речовині з домішками? Можемо на цьому місці вивести формулу. Масова частка домішок буде дорівнювати масу домішок поділити на масу всієї речовини з домішками. Ми знаємо, що маса домішок складає два кілограми, а маса вугілля, забрудненого домішками, складає двадцять шість кілограмів. Поділивши, одержуємо нуль цілих приблизно сімдесят сім сотих. Нас просили знайти масову частку негорючих домішок у вугіллі. Це складе, множимо на сто, сім цілих сім десятих відсотка. Це і буде відповідь до задачі. Отже, ми складали рівняння взаємодії чистої речовини, потім розрахували масу домішок, ну а масову частку домішок ми знайшли через співвідношення маси домішок до маси всієї речовини.